Усім привіт! Мене звати Іра, і це відосик, в якому є я, камера і моє летюче книжкове імхо про прочитані книги. І в цьому ролику ми будемо дивитися на всі книги, які я купила за 2023 рік, і рахувати, що я з них прочитала, що закинула, а що досі лежить у мене на полицях і чекає на свій час. Я дуже-дуже відкладала зйомки цього відео ще від моменту, коли я зняла статистику за 22 рік, і це відео класно пішло, і ви мені писали в коментарях, що хочете за 23 рік також. Я як згадувала, скільки книг я накупила в 23-му і скільки з них я прочитала, мені було трошки соромно знімати це відео і казати, знаєте, що я купую і не читаю. Тому я давала неначебто собі ще час дочитати всі ці свої запаси. Ось уже пройшла половина 24-го року, <laughs> у мене було півроку, щоб дочитати все те, що я могла. Тож настав час це підрахувати. Як я рахую? У мене є плейліст з моїми книжковими покупками, і я пройшлася відео за відео і наробила скрінів цих відео з кадрами, де приблизно в кадр влізли всі книжки, які я купила в той момент. Тому ці кадри не настільки красиві, тому що це ж не спеціальна фоточка, а просто шматочок стоп-кадру. І зараз будемо на них дивитися один за одним і згадувати, яка доля всіх цих книг. Так, бачу, що моя історія покупок у 23-му році починається ще в Польщі з відео під назвою «28 акційних електронок та інші книжкові покупки». О, будемо дивитися ці 28, але давайте почнемо з інших книжкових покупок. Так, тут я згадую місіс Деловей, яку не факт навіть, що в тому році, але я вам забула показувати цю книгу раніше. Я її купила на Абуці і навіть <laughs> почала шматок першого розділу, і станом на зараз ця книга закинута, і я не хочу до неї повертатися, бо щось мені настільки не склалося зі стилем от саме цій книзі, що я не знаю, аж повний місмач. При тому, що Орландо Вірджинії Вульф я прочитала в минулому місяці, і це було красиво, тобто там на рівні стилю мені зайшло, а тут прям ні, відторгнення, жесть. Далі згадується книга «Наш рік любові і вечірок». Теж закинула. Ви навіть не знаєте про цей любовний роман. Я його в Польщі купила, навіть щось тут не показую польську обкладинку. «Тисяча пам'ятних поцілунків» Тілі Коул. Прочитано, прочитано. Книжка була з таким простим текстом, що я ж польською читала і з такою швидкістю, як зазвичай читаю українською. Зазвичай, це все-таки не комплімент для книги, якщо все настільки просто. Гіпотеза кохання закинула. Упс, да, я пам'ятаю, мене аж голова боліла, я не розуміла слова, якими це написано, я ж польською намагалась читати. До речі, зараз виходить книжка «Теоретично це кохання». Хто читав, розкажіть мені, як вона, тому що мене приваблює обкладинка. Оця руса коса головної героїні, я не можу.
Хоча початок гіпотези кохання якось вообще не зайшов. Чула відгуки, що кому не сподобалася гіпотеза, то теоретично це кохання зайшло. От підкажіть, чи потенційно, чи може бути мій випадок. О, все, фотка, на якому є купа всього. Так. Першу книгу Саллівана «Вежу корону» ми не рахуємо, бо ми її рахували в 22-му році, а далі у мене три книги Саллівана. І одну із них я прочитала, а дві із них у мене досі лежать не прочитані. Глен Кук. Хроніки що, Чорної роти, <laughs> відповідно до сучасного перекладу, не читана, але знаєте, що я не буду це рахувати як за три книги в омнібусі. Це один, все, один непрочитаний. Махлюємо, махлюємо. Крістін Генна. Це сталося над озером Містік. Закинула. Вілкі Колінз, Чоловік і дружина. Не прочитане, стоїть. І знаєте, як минулої осені я читала іншу книгу Колінза, це виявився детектив. Він писав дуже навіть такі бадьоренькі детективи з сильними жіночими персонажами, що дуже незвично для 19 століття. То я так відчуваю, що, можливо, восени я знову от дійду і таки підчитаю цей запас. Далі у мене є ціла трилогія Бріджит Кемерер, і все вона прочитана, і, до речі, Небо анонсувало, що першу книгу, ну, мабуть, і всі три буде видавати. Це той випадок, коли я рада, що книжка з'явиться на українському ринку. Мені воно прям сподобалося. Там були такі хімічні стосунки між усіма героями. Та, Young Adult типовий, є багато завтиків, багато як тупо, але що там далі? І оце от якщо там далі, там дуже переважало. Тому для мене вже не актуально, бо я маю всі ці три книжечки собі в колекції, але хто збирає українською, то, якщо вірити моїм смакам, зверніть увагу. І колонія Кідрука, я її закинула, але це не завадило мені зняти огляд на цю книгу на 40 хвилин. Ха-ха. І ми дійшли до цих 28 електронок. Це буде боляче. Так, літні дощі. Закинула. Душа. Не прочитано. Франко. Не прочитано. Створено в Америці. Прочитано. Ура! Ура, ура, ура! Віолетта. Не прочитано. Щоденник однієї зради. Прочитаний. Ура, ура, ура! Брехня. Хвала гнів. Обидва не прочитані. Погані дороги і ведмідь. Опа-опа. Це я вже читала, читала. Приємно. Історія пихатості. Погода. Дві не прочитані. Історія еротизму. Закинула. Номер 2. Не прочитана. Вірсавія закинута прямо от нещодавно, на минулому тижні, в наступному прочитаному місяці буду її згадувати, як непрочитану книгу. Партійний націоналіст голі чи покриті. Не прочитано. No. Христина. Прочитана. Ура, ура!
Пьольса закинута. Похвала політиці і печатка Янгола не прочитані. Секс та релігія прочитано. Зло не прочитане. Уявлена глобалізація прочитане. Останнє бажання не прочитане. Двічі по 10 прочитані. Російський сюжет прочитані. Століття закинули. Фух! І так ми дійшли до кінця цього списку. Блін, тільки я рахувала всі ці покупки з цього відео разом, то я вам зараз не порахую, що у мене було чисто з цих 28 електронок. Але зато давайте я вам порахую, що у мене взагалі з тих покупок зараз по циферкам, бо якраз ми дійшли до кінця. Йо-моє, які страшні цифри. Отже, з усього цього, що я вам показала, 14 книг я прочитала, 18 досі на мене чекають, не прочитані. І почала і закинула 10. В колекцію не пішов ніхто. Ну, в колекцію, тобто я купила, але читати не збираюся, просто хай стоїть. Господи, якими цифрами ми вже оперуємо? Тобто 24 книги оброблені і 18 ні. Це скільки книг в цій покупці? 42, 40, 40. Я в шоці. Ну, зрозуміло, що таке у мене може відбуватись тільки з електронними книгами, тому що все-таки фізично накупити 42 книги за один раз, це я б не змогла. Ні, у мене є якась стопорна кількість паперу у мене на полиці. Anyway, продовжуємо рухатися далі. Потім я повернулася додому і розказувала про книги, які я ще й з собою і з Польщі довезла, і плюс, які я вже замовляла наперед і просила рідних їх забрати з пошти, або просто мені віддати. Тож, я тут показую синю ластівку, але я її вам уже показувала і в 22-му році, тому зараз ми її не рахуємо. Рушді, Флорентійська чарівниця, я її прочитала. А ехопракцію Вотсон не прочитала. О, все, велика фоточка. Розбираємо все підряд. Четвертий Мекхан прочитаний. Чекаю на п'ятий, чекаю на п'ятий, має врешті бути. Повернення прочитане. Аберкромбі, це там не видно, це третя частина з першого закону. Вона у мене, ну, фактично в колекцію, тому що я її вже колись читала. Так, польською Сесилія Ахерн, давайте не прочитана, я її тільки почала, але я її планую дочитувати, тобто це не закинуто і не в колекцію. Так само «Місто», я його почала і відставила, але я планую його таки дочитати.
Еверлес закинуто, це вже повністю закинуто. Далі два атласа локомотивів ми не рахуємо, тому що це було на подаруночок. Далі два романи Мони Кастен, і обидва вони закинуті, хоча хронологічно вони виходили після її трилогії про Макстон Холл, там, де «Врятуй мене, врятуй себе, врятуй нас». Але воно, мені здалося, написано гірше. Тобто таке враження, що це були більш ранні твори написані, але видані вже після того, як вона стала відома за рахунок своєї от трилогії про школярів. Так, моя Джен Ейр закинута. Далі я там бачу, що прозирає Колінз. І один із них це той, якого ми вже рахували, а другий це Право і дама. От оця красунька, яка стоїть у мене завжди на фоні відео. І ця книжка прочитана минулого жовтня в марафоні детективів. Далі, хто стоїть вертикально? Черчилль, прочитана нещодавно в марафоні 5 на 5, Патруль часу, закинутий десь узимку. Давні друзі, прочитані, люблені. І, знаєте, я пробивала, чи ще хтось розповідав про давніх друзів, але от по пошуку мені на Ютубі не знаходить. В Фейсбуці теж ні, в Інстаграмі і в Твіттері, здається, ще дивилася, але я не бачу, щоб хтось іще казав про цю книгу, окрім мене. І я така думаю, господи, невже це навіть мій невеличкий блог здатний привернути увагу до цієї книги, тому що я бачу, як в книгарнях на розкладках почали з'являтися ці книги, а це тираж якого 14-го року. Тобто це не додрук, це є запит на ці книги, і видавництво їх розсилає. І на книжковому арсеналі я підійшла до їхньої стойки, і там прямо по центру лежали ці давні друзі. І я така, типу, там щось питаю, що ця книга там стала популярною чи що. А вони кажуть, да, чомусь піднялась популярність до цієї книги, ми не знаємо чому. Беріть зараз, тому що це ще старий тираж, до друку немає, не буде, типу, він закінчується. І я така, ніхіра сі, кажу, знаєте, це, можливо, я відео знімала. Я така, мені, чесно, прям не віриться, що невже навіть такий блог, який, ну, я вважаю не масовим, зважаючи на саме кількість переглядів, яка у мене на відео, невже навіть стільки уваги достатньо для того, щоб в книгарні почали запитувати певний твір. Це magic, просто це magic. Поїхали далі. Сліпобачення. Ну, давайте його порахую як в колекцію, тому що я його, ну, прочитала ще минулого року, але тоді його позичала у подруги. І я не знаю, чи я тоді рахувала цю книгу, то давайте ця суто в колекцію йде. Там визирає пракція, яку ми вже порахували. Так, Бернс прочитаний, Химерна планета прочитана, еротичні історії, ой, йо-моє, закинуті.
І врешті я її продала на благодійному розпродажу. Ну, тобто на OLX продала, але потім всю цю суму, яку отримала, перекинула на наші збори в рамках «Читаю для ЗСУ». Принагідно нагадую вам про них. Збори весь час актуальні. Прямо зараз у нас все ще відкрита допоміжна банка на мавіки для бригади "КАРА-ДАГ". Все в описі під відео, зазирайте. Кларк, Леді з Грейса Дью. Прочитані. Трон із драконових кісток. Прочитаний. Фантастичні толк, збірочка фіолетова, прочитаний. Дім солі закинутий. Хто там внизу? Я не бачу. Ага, Демон Проспера. Ну як? Демона то я прочитала, але друге уже ні. Ну, давайте в закинуті, щоб по чесноку, типу, не всі книги збірки я дочитувала. Хвильовий і Йогансен. Обидва прочитані, і записки Кирпатого Мефістофеля — це просто в колекцію. Жух! Тут виглядає красиво, так багато паличок. Будемо рахувати. Так, от такі цифри мені подобаються. Прочитаних 13, закинутих 8, непрочитаних лише 3. 3 всього лиш. І в колекцію 3. А кого це мені лишилося дочитати до повного щастя? Ехопраксія. А, і дві польською, Ахерн і місто. Буду я довго прокрастинувати їх закінчувати. Да, польську я вже прокрастиную читати. А ехопраксія — це точно щось на зиму, бо на фантастику, особливо таку ґрунтовну наукову, мене тягне саме взимку. Що ж, поїхали далі. Це вже були якісь покупки в червні. І у мене було трошечки електронок. Аеропорт Сергія Лойка я почала і закинула. Емоційні гойдалки війни прочитала і лишилася в захваті. Прям книжка мені допомогла в собі розібратися. Теорії змов теж прочитала, але там уже <laughs> захвату такого не було. І що я там понакуплювала? Он, легендарій дивних міст на весь екран. Прочитаний. Айфельгайм прочитаний. Ведмідь. Ми вже бачили ведмідя тоді електронного, а цей я його тоді прочитала, мені сподобалось, і я в колекцію собі купила паперовий. Два томи Вілкі Колінза — це в колекцію, бо я його читала колись в дитинстві. Пляжне чтиво прочитала. Ой, дві малесенькі книжечки, я не бачу зараз назву, але я їх прочитала. Там щось про міста, про мистецтво, думала, буде про урбаністику, а там було про мистецтво, да. Про організації виставок і музеїв, значить, дві прочитані, Місто Підмогильного в колекцію, Перемагати українською прочитала, Збагнути Росію закинуто.
В якийсь момент мені стало вже просто тошно перебувати поряд з описами росіян, і «Хребет дракона» закинула. Уху, швидко ми пройшли. Ану, ану, нарешті, нарешті, красива статистика. Прочитане 7, закинуто 3, в колекцію 4 і не прочитано жодної. Жодна ще не лишилась і не чекає на мене. Ура! Я люблю такі моменти в цих відео. Ху-ху. Я читаю, я читаю. Так, о, це були <laughs> відносно невеличкі покупочки і тільки паперові книги. М'яке місто прочитане. Мова меч прочитана. Навіть раджу, дуже раджу. Століття жадання закинуто. Антологія української фантастики. Ну, вважайте, що станом зараз закинуто. Воно в мене типу стоїть, що коли-небудь я прочитаю, боюсь, не дочитаю. Ікла прочитані, Гемма прочитана, Остання імперія в колекцію, Мас прочитана, Королівство плоті і вогню прочитане. Я вже бачу, що знову жодного не прочитаного. Так, я рахую все. 6 прочитаних, одна в колекцію, 2 закинуті. Клас! От таке мені подобається підбивати в підсумках. <laughs> Так, справа йде уже до серпня. І судячи з обкладинки відео, я жалію, що у мене багато непрочитаних книг, і от би я читала так швидко, як купую. Ой, весь час таке кажу. Отже, Вальзер прогулянка прочитана. Вона у мене була в електроночці, до того ж в каталогах не видно, але насправді це книга жовтого кольору, а оцей синій фон і силует, це тому, що ця книга вкладається як в картонну коробочку з витинанкою. Так, і що у мене було з паперових? Іспанський любовний обман, мій коханий ворог, світло в темряві, велике літо. Це все прочитане, коротше, я рахую. Раз, два, три, чотири, п'ять. Дійшла до Турянського, 5 прочитаних. Поміж злодіїв та одноіменні, ну, це були, власне, книжкові позичалочки. Я рахую це в покупку. Ну, давайте порахую. Позичала я ці дві книги і теж їх прочитала. От, «Темне сходження» я закинула, а «Творця заклинань», ну, по діагоналі, але таки прочитала. І що у нас виходить? Знову ніхто не лишився у мене в запасах. Не пішов не причину. Так, у мене лише одна закинута книга в колекцію нікого, а прочитаних 9. І прочитаних 9. Блін, як красиво. І ми дійшли до вересня, що там я купувала у вересні. Африка не прочитана. Досі на мене чекає, більше морально для неї збираюсь.
О, і паперові. Добре в ліжку. Закинула. Місто привидів. Прочитане. І там красивий переклад Шваб. Збережено цей унікальний стиль. На жаль, не в кожному перекладі Шваб, який зараз є на ринку, збережено цю красу. Отут є. Беззоряна корона прочитана, Дорога на Асмару закинута. Гамлет не прочитаний, досі чекає. Іздрик прочитаний. У давній давнині були створіння прочитане. Культурна експансія прочитана, Дублінці прочитані, Піранезі прочитане, Вбивця квіткової повні теж прочитане. Ну, не ідеально, але й не катастрофічно. Дві закинуло, дві не прочитані, і 8 книг я уже прочитала. А потім у мене був період з некупуном, і я тоді, пам'ятаю, добре підчитувала запаси і дуже мало купувала, ще передзамовлення скасовувала. І тоді у мене був місіпузінький ролик, де я показувала покупки, і покупки теж були місіпузінькі. Невеличку драму я прочитала. Рівновага Винниченка не прочитана, досі у мене стоїть. Печера ідей прочитана, Ретрит і сімейна гра теж прочитані, а Ерагон закинутий, але лишився у мене, лежить в колекцію, бо там форзаци красиві. Ітого, одна не прочитана, одна закинуто і 4 прочитані. І от ми уже в останніх покупках в грудні 23-го року. Що ж там у мене було? Ірина Вільде закинута, купила електронку, прочитала всього нічого і зрозуміла, що мені дуже важко читати книжку про підлітку, яка мене дратує. Коли плаче біла вовчиця, також закинуто. Мексиканська готика прочитане нещодавно, ви могли бачити в марафоні детективів. 27 днів до Різдва закинула прям тоді ж і ще й продала цю книжку прямо перед Новим роком, тому хтось встигнув нею насолодитися. О, і дивимося на повні стосики. Так, поїхали. Український бестіарій. Досі стоїть у мене на полиці, чекає свого часу. Надзвичайна, прочитана. Каравал, анатомія, прочитані. Про рекламу Огілві і дипломатію Кісінджера ми не рахуємо, тому що це було на подарунок. Так, я дарувала це людині. Карміла. Досі на себе чекає. Чекає моєї уваги. Світанок Малібу. Прочитаний. Чорний лев.
Досі чекаю. Блін. Я не встигнула тоді почистити свій вішліст. Це був буктюб сюрприз, і виходить, що я вже надкусила цю книгу і зрозуміла, що вона мені не заходить, але не вичистила вчасно з вішліста і отримала її в подаруночок. І я пообіцяла, що все, отримала в подаруночок, треба робити огляд, типу треш-огляд. Але поки руки не доходять. Але вона у мене стоїть, чекає свого часу. Гра в життя закинула, Чаклун із Княжеграда закинула. Блиск закинула, Доторк темряви прочитала, Залізну вдову прочитала, Викрадення з місяця сяйва теж прочитала. Буквально пару днів тому, скоро буде вам огляд на цю книжечку. Путівник галактику для космотуристів прочитала, Андруховича закинула. Так, ну принаймні в колекцію у мене ніхто не пішов. Не прочитаних 2, закинутих 7 і прочитаних 9. І на тому ми все перебрали. Знаєте, за моїми спогадами, я 22-й рік знімала довше. Мабуть, тому що там було більше відео про покупки, але менша кількість книг. Мабуть. Коротше, настав час фінальних підрахуночків. Так, я закінчила підрахунки, я аж трошки розгублена. Я купила 138 книг. Минулого року, тобто 22-го минулого звітного року, це було 111. Отже, виходить, що я купила на 27 книг більше. При цьому я прочитала 70, закинула 34, просто в колекцію поклала 8, а не прочитала 26. І <laughs> я відкрила свій минулий ролик і дивлюся там статистику порівняння, що я прочитала 60. Тобто, виходить, що цього року на 10 книг з нових покупочок я прочитала більше, ніж минулого. Тому що, наскільки я пам'ятаю, у мене в звітах прочитане за рік там було щось 72-74 книги в обох роках, приблизно однаково. От, а виходить, що розрив по купую і читаю, то от на 10 штук більше купила і читала. Не прочитала 26, а з минулого року тягну 7. Тобто також більше що купила, і <laughs> воно досі зі мною. Треба дочитувати. Але багато з них це, блін, от з тої покупки електронок за 3 гривні, де мене понесло. В колекцію, якщо тоді, в 22-му я аж 18 купила в колекцію, то тут 8, менше на десяточку. І закинула в 22-му році 26, а в цьому 34. Ну, що логічно, більше купую, тобто менш прискіпливо купую, менше роблю пробних уривочків перед тим, як купувати, і як результат потім більше відсію. Як мені реагувати на цю статистику, я не знаю. Ні добре, ні погано, просто так, як є, фіксую ситуацію з читанням.
Я її приймаю. Весь цей книжковий двіж приносить мені задоволення. Знайти книжечку, купити, мацати, показати вам, почати читати. Читання – це вообще окремий процес, не пов'язаний з усім цим двіжом. А потім анхолить. Да, це все теж веселий двіж, в який я вписалася і від якого я задоволена. Ну, як за вашими відчуттями, чи справдилися ваші очікування щодо моєї статистики із книжечками? Все-таки я чесно намагаюся, купила, читай. Я думаю, і вам, і глядачам теж зазвичай так цікаво, що от блогер купив книгу і, власне, скоро його прочитаєте, що купив, і можна буде почути відгуки. Щоб я читала так швидко, як купую. Але з синтезатором все значно покращилося і пришвидшилося. Тож я вас запрошую коментувати все те, що ви тут побачили, а також традиційно нагадую собі і нагадую вам бути в безпеці, наскільки це зараз можливо, підтримувати ЗСУ і вірити в перемогу України.